Всім привіт! Слава Україні! Покажемо вам свої кобили. Казали, що покажемо. Зараз ми їх познімаємо. Є тут п'ять кобилів. Леса наша і Майя. Це дві Віталікові, ця Леса і- і Белла. А то Назара, та Олександрійка. Ми її теж знімали. Тут у нас коні вже, ми їм зробили електропастух. Великий. І вода у них є, ми нам набираємо їм ванну. Зараз ще наберемо до повної. Там ворів, є річка тече, прикічна, файна. Такі у нас кобилки. Кобилки файно пасуть, вже привикли. Нічого не б'ються. Наша лиса. Що лиса? Всі кобили, що тут є, всі кобили жеребні. Це наша лиса, хто знає, ми вже її показували не один раз. Кобила жеребна по. Чекайте, я інак. Кобила жеребна по цьому. Я вже і забув, як його одяг називає. По Обамі. Ми робили її У З Д, сто відсотків кобила жеребна. Рле, стій. Так що жеребна на, на траві мала би бути злушати. І з кінець травня десь так. Вже, вже її не продаємо, щось там думали продавати, але чекаємо, бо хочемо вже подивитися, яке в неї лоша буде від Обами. Так що чекаємо. Ця теж лиса, вона жеребна по абстрофіканту. Робили У З Д. Кобила жеребна так само на травень десь. Десь теж на кінець травня десь так. Ці кобилі видно, в неї фес живіт. І в нас є з Маю теж новина. Майя у нас жеребна. Ми навіть не знали. Тут вона почала наливати вже. І ми якраз порахували місяці, скільки то часу. Рле, стій. Рррр. То якраз так. Рррр. Ррлес.
Притікай геть звідси. Рр, на мене. Якраз припадає так, що коли в нас був той жеребець чорний, хто знає, він у нас є на каналі там, то якраз так припадає, що вона від нього жеребна, ми порахували, ми їх пускали пасти, вона була спущена, а він перселений, вона якраз певне, бо то інакше тут нема, не було близько одірів коло неї, жеребців не було, щоб немає наших варіантів, то лише від нього. Якраз вона вже наливає, десь не знаю, який раз, ну, вона вже буде, то по ній вже теж видно, що вона жеребна. Р. Стояла от яка в стані, ми були загнали, бо було трохи холодно. Р, май, стій. Р. Були загнали, то на рано зразу вім'ї стало більше. Налило так якби, а тут ходив по стусі, то так не видно. Пррр, май, пррр, стій. Трохи видно, вім'я вже неї такої більше, вона вже наливала. Не знаю, думаємо, що десь кінець квітня або середина квітня, десь так. До кінця квітня вона мала вродити. По ній теж видно, що, що вона жеребна, лошичка довга. Теж її не продаємо, вже тримаємо. Хочемо вже подивитися, що вроде, як. Ця Белла жеребна, бо дуже сильно б'є коней. І скільки жеребців було, то вона не палилася. І... Але ми не знаємо, по якому вона жеребна, бо її купили, то вона так була жеребна. Казали, що жеребна так і є, бо я думаю, що вона десь теж так приблизно на травні, бо інакше не знаю. Бел. Кобили ніякі ще не продають, тут що є. Тримаємо вже на лошата їх. Давно показували їх. Прр, лес. Тут є їм гектар землі, ми обгородили. Пасти є, що вода є. На постой, качаємо рано і ввечері. Їм стає цієї ванної. Зараз привеземо ще одну ванну, бо літом будуть більше пити. Кобила вже починає поправляти, бо у нас Челсі на стані стоїть, окремо від неї, вже не з цієї. І вже все робить інакше. Я вам ще покажемо цю кобилу. Ця кобила чиста на Олександрійка, Назарова, і вона жеребна по його жеребцю. Жеребець теж чистий на Олександрії з документами, і в нас з документами. А ну, ходи сюди. Фізя. Є. Є лис.
Зараз я вижену. Корчі. Прррр. Сі. Сі. Тоже гарна кобила, кобила трохи старша. Він її не продає, тримає ще її на лошата. Зараз йому вроде ще, якщо добре це вродить, буде парувати далі. Пррр, лис, не бійся. Кобила ця вже так все, вона вже деякі вім'ї, вже має родити з дня на день. Я не, не знаю, не знаємо, коли буде родити, але з дня на день, бо вже де. Прррр. А ну пусти, Пррр. Пусти, лис. Прррр. Де вже які ямисі позападали. Не знаю, чи буде видно. Де вже ями позападалися. Вже має родитися. Все покажемо далі. Що щось вроде, що до чого. Все будемо показувати, знімати. Вона вже так капець наливає, вже вже от-от має родити, вже ледве ходить. Ні, Лес? Так що всі коні у нас тут, всі, що є, всі жеребні. Кобила файна, широка. Коні у нас є овес. Привозимо їм вівса тако під вечір. Кожен по два літра їсть. Кобили і так нічого не роблять, поки що нема роботи. Кобили стоять, їдять по два літра вівса раз в день. А так, то якщо я їду десь з кобилами, то даємо січки їм. Приганяю з пастуха додому, даю січку. То де вже їде. Рр. Сіли. Йдіть туди до них. Їли за них. Все покажемо, кажу, що, що які кобили будуть родити, все будемо знімати вам. Є лес. Парувати будемо далі їх. Головне, би файно породили. Рррр. Їжте. Рррр. Їжте, ли. Їжте до них. Їжте, кем. Рррр. Там ванна. Я собі п'ю скільки хочу. Така лошичка теж жеребна. Ще навіть два роки нема. дванадцятого квітня їй буде два роки. А десь так на кінець квітня мала би мати. Рррр. Пр. Прррр. Кажу, пр. Стій, май. Рррр.
Де пий, де. Це якраз овес доїдає вже. Ці вже поз'їдали. Зараз почнеться весна. Будемо їх трохи брати до роботи всіх. Всіх по черзі. Пригати є ж. От яка якась було трохи роботи у нас. Ну, небагато так на один день, але їхали і Беллу. Ні, на два дні було у нас роботи, якраз то ми їхали Беллу, Маю і двома лисими. Я собі тут ходять. Плануємо ще щось сюди допускати до них, запускати, розплоджувати табун наш, щоб тут було більше коней. Зараз щось будемо купувати ще, але чекати, поки не породять. Плюс породять. Будемо щось ще пускати, би було більше коней. Що вже овес подоїдали, ті, напились. Лес, вій! Лес! Підписуйтесь на канал, коментуйте. Зараз вже трохи у нас є що знімати. Зараз будемо знімати більше відео, частіше закидувати. Так що все, всім дякую за увагу.